Всім привіт! Ви на каналі JessLife-pets. І це мої равлики, я в них тільки що поприбирала. Це вони живуть в різних контейнерах. Цей равлик живе в окремому контейнері великому, а ці два тут. Це імки, а це ретикулята альбіна. Ахатіна. От така величенька у мене ахатінка. Так, значить, сьогодні я їм вирішила дати шампіньйони. Як ви бачите, це у мене шампіньйончики з кальцесумішю посипані. А це листик салату якогось, ну, мікс салатів купила і отакі листики дістала і вирішила їм. Зараз день, вони спали, <laughs> тож почекаємо, поки вони прокинуться і почнуть їсти. Я вам покажу, чи будуть вони їсти взагалі. Ну, шампіньйони їм можна іноді давати, не часто, бо це білок рослинний, багато білочку їм не потрібно. Але іноді можна. Щось вже пройшло 10 хвилин, а вони сплять. Вообще не думають виходити. Я не знаю. От як вам равликів знімати, коли вони днем сплять, а ввечері у мене немає часу на це. Це як я їх купаю, це теж вдень. Ну, купаю, я їх не завжди ж купаю, а просто міняю їм їжу, там прибираю в контейнері. Помила цей контейнер, інший контейнер. Давай, вилазь. Чого це? Не голодні чи що? Наче ж вже не було їжі, вони все з'їли і десь пару днів нічого не було у них. Ну, дорослих равликів можна не годувати прям щодня. Вони можуть доїсти, ви дивитесь, і там 1-2 дні можна їм нічого не підкладати. Це нормально для дорослих. Маленькі, поки ростуть, то треба, да, кожного дня, щоб в них була їжа в достатній кількості, особливо кальцесуміш, бо це дуже важливо для росту равликів. І коли вже великий равлик, їм теж треба кальцесуміш, але вже не в такій кількості, поки равлик росте. <laughs> Все. Мертві бджоли не гудуть. Альо! Просто отак от. Бачите, закрилася і не чіпайте мене, я сплю, що не видно? Воно прячеться, ховається. Чикс, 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 бачите? Так що кіна не буде. <laughs> Я намагалась. Що вам ще розказати цікаво про равликів?
З віком вони біліють. Бачите, зараз ракушка висохла. Бачите, вона побіліла. Якщо, звісно, мазати постійно нашою чудомаз'ю, то вона буде виглядати краще, але це чисто візуально. Там, якщо ви хочете покращити стан ракушки, то можна заморочуватися, мазати. Якщо сильні якісь шрами, там, ну, якісь такі естетично некрасиві на ракушці моменти, то можна мазю мазати, воно буде поступово злущувати верхній шар і наростати інший, і трошки покращиться, але не на 100% така гладенька ракушка не стане, чим би ви її не мазали, але трошки краще вигляд стане. От, головне, кальцесуміш, яка, до речі, є у нас в продажі в нашому інтернет-магазині. Там дуже-дуже класний склад, там всі вітаміни, мінерали для них, ну, тобто додаються спеціально не тільки там скорлупа яєчна, да, там ракушечник різний, крейда хороша, ну і так далі. Тобто там така дуже багата суміш. І можна її придбати у нас в інтернет-магазині. Посилання є під кожним відео про равликів. Тож переходьте, дивіться. До речі, недавно я пригадувала, скільки років оцьому равлику. Ви знаєте, скільки? А ну, як ви думаєте? Це гігант, найбільша моя. Найбільший мій равлик, гігант. Вже не пам'ятаю, скільки він. Колись я його і зважувала, і міряла. Так от, влітку буде 5 років. Отак от. Старенька вже. А давайте зважимо. Так, тебе зважимо, щоб ти мене тут не слюняв. 561 грам. Більше пів кіло, уявляєте? Більше, ніж пів кіло це важить. Щастячко таке. А цим теж, до речі, такий самий вік, вони однакові. Давайте його зважимо. 109, 100 грамів. О, цікаво, однакові вони чи різні?
Це більше, мені здається. <laughs> Да, 116. На 7 грамів більше. Отак от. До речі, зараз вони в мене живуть просто на матіках отак, бо немає взимку моху. Ну, зараз вже весна, але у нас така весна <laughs> непонятна поки що, сніг на дворі сьогодні випав. Так що поки що ось так на матіках і нормально. Не жаліються. Так. Додому. І отак. Все. Пізніше загляну, може будуть їсти, то зніму. Так, що ми бачимо? Хтось тут вже прокинувся і під'їдає грибочок. Зараз спробую відкрити. Вони, звісно, реагують на це. Зараз спрячеться чи ні? Такс. Угу. І що ми тут? Під'їли трошки грибочку, да? Все? Не покажеш нам, як ти хрумкаєш? Шампіньйончик сирий. Покажеш? А ну давай. Такс. Залазимо мордашкою на грибочок, розкриваємо ротик. Хрумсь. Хрумсь. Все ж таки вдалося мені засняти вам. Зараз піду подивлюсь на велику, що вона там. Оцих я залишила на кухні, щоб не забути. А ту віднесла в кімнату. Ух, який смачний грибочок, так? Ох, який смачний. Єдине, що їх не треба залишати надовго, гриби, бо вони швидко псуються і може пліснява з'явитися. А пліснява для них дуже шкідлива. Для всіх шкідлива пліснява, для равликів також. Тому я сьогодні ж і приберу. От вони поїдять. Зараз ранок, я ввечері приберу. Покладу їм морквочку. От такий смачний грибочок, да? Смачний грибочок. Ай, як смачно.
Та спить. Ох, і зубчики. Тьорочка, бачите, яка? Так, ходімо. Наїлася? А листочок будеш їсти? Спробуй листочок. Теж смачний дуже. Сподіваюсь. Ні? Яка вона красива. Правда? Ще будеш їсти? Поставлю, щоб не сунувся. Ой, вибач, вибач, я не хотіла. Я не хотіла тебе лякати, я просто хотіла, щоб тобі було зручніше їсточки, бо воно сунеться. Так.
Все нормально. Ти у безпеці. Можеш продовжувати. Так, може все ж таки листик спробуєш? Мені так цікаво подивитися. Я їм такого ще не давала листика. Шпинат вони щось не їли. А це лист салату. Просто такого кольору, бачите? Ні, все ж таки грибочок сподобався <laughs> більше. Ще почула, що я заберу сьогодні. Думаю, так, треба користуватися. І поки він тут. Да-да, я про тебе. Все. Ти що, себе пооблизувати вирішила? Все, наїлась. На базу. Ага, прокинулась і друга вже. І що вона тут у нас їсть? Листочок. Затягнула наверх, бачите, я нічого тут не міняла. Це вони тут самостійно порішали. І щось тут жує. Ти що саме жує? Жуєш. Теж грибочок. Листик не жувала, листик так просто. Ну, давайте подивимось. Да, листик не жувався. Грибочок жується. Ну, добре, смачного, дівчата. Опа! А хто тут у нас? А їсть листочок. Цей равлик їсть листочок, бачите? А і грибочок трошки жував, я бачу. Угу. А ну, скільки з'ївся? З'їлося вже, да? Налякала Віка тебе?
Ну, нічого. Все. Програма максимум, я вважаю, виконана. Назнімала вам равликів, як вони їдять і листочки, і грибочки, і як в них тепер чистенько. І всі підписуйтесь на канал на мій, ставте вподобайки і перевірте своїх равликів, як у них там справи.